А тепер який обсяг втрат? Зрозуміло, що газ природній, який коштує 154 долари за тисячу кубічних метрів, є ласим шматком, щоб їм скористатися для здобування надприбутків. І в залежності від того, по якій ціні цей газ Україні будуть продавати, або в Європейський Союз, як вони зараз домовляються з Росією, прибутки Росукренерго чисті складуть від 3 до 5,5 мільярдів доларів. Я можу сказати, що якщо брати максимальний прибуток, на який вони розраховують, 5,5 мільярдів доларів, це 1/5 частина золотовалютного резерву нашої держави. І це половину грошей, які хочуть отримати у Міжнародного валютного фонду. Сьогодні, скоріше за все, вони будуть вирішувати питання не природнім газом забирати, а забирати золотою валютною копійкою. Тобто, по суті, золотовалютним резервом України, в тому числі, якщо він буде поповнений кредитами Міжнародного валютного фонду. Абсурдним звучить те, що сьогодні Yanukovich сказав, що треба розібратися, куди цей газ використаний. Ви знаєте, що з 2009 року, коли я як прем'єр-міністр повністю відсторонила всіх посередників від торгівлі природнім газом, і вся торгівля відбувалася напряму між Державною корпорацією Росії і України, «Газпромом» і НАК «Нафтогазом», більше ніяких посередників торгівлі немає. Ці 11 мільярдів кубічних метрів газу пішли на споживання теплокомуненерго, це тепло і гаряча вода для населення, і на споживання промисловістю України. Весь цей облік в балансі. Жодна інша приватна будь-яка структура в цих процесах не брала участі. Тільки державна корпорація НАК «Нафтогаз». І коли сьогодні на такому високому рівні так цинічно навіть відкрили позов в Стокгольмі проти України нові керівники держави, я думаю, це теж є певна оцінка ставлення до України. Я думаю, що більше жодної держави в світі не знайдеться, де б люди, найближчі люди президента, судилися проти своєї власної держави. Який би президент це допустив, які би силові структури це допустили. Але проблема в тому, що і голова Служби безпеки України, ви знаєте, є бізнес-партнером Фірташа по каналу «Інтер», це їх спільне володіння, по багатьом іншим комерційним програмам. І тому, коли голова Служби безпеки України Хорошковський за дорученням Януковича вчора заарештовував екс-голову митної служби Анатолія Макаренка, то вони ще зводили і власні рахунки, тому що Хорошковський, я переконана, також знаходиться в долі на прибуток в усьому бізнесі Фірташа. Це є спільний бізнес президента, голови СБУ, голови адміністрації президента, міністра палива та енергетики і пана Фірташа, який де-факто і є правою рукою Януковича сьогодні, є, по суті, тіньовим прем'єр-міністром України.
Я думаю, що це безпрецедентний в новітній історії України факт. А головне, що я і звільняла пана Хорошковського за те, що він на початку січня місяця не давав розмитнювати цей газ 11 мільярдів кубічних метрів для України. Це значить, що вже тоді його інтереси були задіяні, і саме тому я його звільнила з керівництва митної служби. І тоді, коли його призначив тодішній ще президент Ющенко заступником голови Служби безпеки України, він ще тоді розпочав порушення кримінальних справ проти і керівника енергетичної митниці, і керівника Державної митної служби Макаренка, і проти працівників, керівників НАК «Нафтогазу». Вже тоді вони хотіли через кримінальну справу залишити в своєму розпорядженні цей газ 11 мільярдів кубічних метрів. Саме тому ми тоді звернулися до суду, ще коли я була прем'єр-міністром, і ми отримали декілька важливих рішень суду, які говорили про те, що в діях і керівника енергетичної митниці, і заступників керівника Митної служби України, а також в діях керівництва НАК «Нафтогаз» Діденка, Дубіни немає ніякого складу злочину, що всі митні процедури дотримані, що все відбулося згідно закону, і ці судові рішення всі сьогодні в силі, вони не відмінені. І це значить, що вчора арештовували людину, яка служила державним інтересам, яка дала Україні можливість розмитнити найдешевший газ, якраз проти цієї людини порушували кримінальну справу тоді, коли на руках були рішення судів, які сьогодні в дії, що ці люди не порушили жодного пункту законів України. Я можу вам сказати, що те, що сьогодні вони запрошують в Генеральну прокуратуру, в Службу безпеки України заступника керівника НАК «Нафтогазу» Діденка, заарештували керівника, екс-керівника митниці Макаренка, тягають до прокуратури і до СБУ бухгалтерів НАК «Нафтогазу», рядових працівників митниці, говорить про те, що вони якимось чином намагаються з людей вибити покази, яким чином я була задіяна в усіх цих процесах подолання газової кризи на початку року і, як наслідок, безумовно, доставки в Україну і розмитнення 11 мільярдів кубічних метрів газу за досить поміркованою ціною. То я можу, щоб людей не запрошували в прокуратуру, щоб над ними не знущалися, їх не арештовували. Я хотіла би зараз, так як я зробила сьогодні вранці в Києві, зробити заяву, Що я особисто, як прем'єр-міністр, давала всі доручення і керівнику митниці, і керівнику НАК «Нафтогазу», всім органам влади, які були задіяні в тому, щоб завершувати газову кризу, виходити з неї, щоб розмитнювати газ 11 мільярдів. Повністю я всю відповідальність за те, що робилося тоді по 11 мільярдам кубічних метрів газу, беру на себе. Ці люди виконували моє пряме доручення, виконували доручення, яке підтримує національні інтереси України, яке захищає Україну і який давав можливість Україні пережити цей важкий період економічної і фінансової кризи. І тому немає потреби сьогодні знущатися над рядовими службовцями, над людьми, які виконували свій посадовий обов'язок. Всі претензії до мене. А я за кожну копійку, за кожну угоду, за кожний кубічний метр газу зможу відповісти і довести, що крім державних інтересів ми абсолютно нічого не переслідували. І я можу вам сказати, що навіть на погляд пересічної людини, якщо ми вибороли газ для держави, вибороли по найнижчій ціні, а сьогодні президент країни і його оточення забирають цей газ у держави, то мені здається, навіть не вникаючи в деталі, можна розібратися, хто тут стає на державних інтересах, а хто проти державних інтересів. І ви знаєте, я хотіла би також, щоб ви сьогодні на наших сайтах зняли ще один документ, ми його оприлюднили. Це документ, це угода купівлі-продажу цього газу у «Газпрому». Ви знаєте, що співзасновником «Росукренерго» є в тому числі і «Газпром» на 50%. І «Газпром» разом зі мною, як з прем'єр-міністром, і разом з прем'єр-міністром Росії відмовлялися від послуг тієї тіньової структури. І криза газова взагалі почалася тому, що «Росукренерго» заборгував «Газпрому» на початок 2009 року 1 мільярд 700 мільйонів доларів. І цей борг, по суті, і привів до конфлікту, і привів до газової кризи на початку 2009 року. І саме для того, щоб вийти з цієї кризи, Україна, НАК «Нафтогаз» заплатила за цей газ 1 мільярд 700 мільйонів, отримали цей газ по прямій угоді купівлі-продажу і використали для державних українських потреб. Саме тому не можна знайти ніяких підстав для порушення кримінальних справ, для арешту достойних і чесних людей, які працювали на державу. Не можна знайти ніяких підстав, крім однієї, що після того, як Януковичем була вибудована жорстка Повністю концентрована вертикаль влади, цю владу вони почали зразу використовувати на заробляння грошей на Україні. І це один з перших найпотужніших проєктів. Тому що 5,5 мільярдів заробити на країні за одне тільки свідомо програне рішення в Стокгольмському суді, повірте мені, таких прецедентів в Україні навіть при тих не дуже чесних владах не було. Це дійсно є для України абсолютно новітня система підходу до ресурсів і можливостей до їх споживання, використовуючи владу.